Герасимов, начальник Генштабу ЗС РФ, оголосив, що Росія відкриває новий наступальний напрямок, і він визначає це Запоріжжям. Чи це новина? Ні, це не новина. Ми розуміли цю історію. Очевидно, що з того боку, що дуже росіянам вдається якісно, давай відверто, їм вдається наступати з Донбасу на Дніпропетровщину та Запоріжжя. І, власне, на Запоріжжя вони наступають для того, аби увійти в тил Гуляйполівської агломерації і посилити там на нього тиск. Водночас з іншого флангу, попри Дніпро, з півдня на північ по Дніпру, ворог рухається, він влітку захопив Кам'янське, зараз хоче захопити Степногірськ, взяти Степногірські висоти для того, аби контролювати трасу Запоріжжя-Оріхів, яка є, власне, сьогодні для нас логістичним ланцюжком основним у захисті Оріхівської агломерації. Водночас на Оріхів за останні кілька діб розпочалися нові наступальні дії ворога в районі Малої Токмачки традиційно і в районі ще кількох населених пунктів. Тобто ворог, в принципі, реалізовує цю історію, зважаючи на те, що в нас фактично і прагматично бракує ресурсу, як мобілізаційного ресурсу в живій силі, так і в обладнаній техніці.
Ну, ти дуже це так ситуативно-оперативно правильно описуєш, але я би заглянув би на те, що на таку заяву навіть Герасимова, дещо з іншого боку. Ми розуміли, прогнозували і знали, що росіяни в ході осінньої кампанії будуть пробувати зробити генеральний удар по Покровську. Вони туди саме з цією метою перемістили підрозділи морської піхоти з Сумщини, Курщини. А ці підрозділи з'явилися там, але водночас у росіян, я так просто розкладаю хронологію, щоб систематизувати. Але водночас у росіян там виникла афера у виконанні 51-ї загальновійськової армії.
Ну,
Афера ця зветься Добропільська наступальна операція.
вони увірували в те, що їм так легко по маслу все пішло і протягнули оці заячі вушка, а вони небезпечні є. Якщо ти просуваєшся глибинно, то ти стаєш вразливий з флангів. Тобто, і ти маєш розширювати.
Ти маєш розширювати свої фланги.
І вони не змогли цього зробити.
Вони не змогли цього зробити. Дякувати Богу, вистачило у нас, скажімо так, організаційних можливостей для того, щоб стримати цей прорив противника, який був дуже небезпечний, і в підсумку перетворити це навіть в нашу перевагу. Ми не просто так, і в попередніх подкастах, і в оглядах карти, які у нас виходять, я говорив, що Добропільська наступальна операція противника ризикує перетворитися для ворога взагалі провалом наступу на Покровському напрямку. В принципі, те, що зараз відбувається, і ці заяви Герасимова про Запоріжжя, я сприймаю, що це саме так і сталося.
Відкат від Покровська?
Відкат від Покровська, тому що є...
Президент каже інакше, що тепер вони отримали швидку задачу через провал на Добропіллі швиденько захопити Покровськ.
Це взаємопов'язані напрямки. Тобто зараз те, що вони мали задачу захопити Покровськ, це факт. Вони її не змогли зреалізувати, тому що ті підрозділи морпіхів, які були перенаправлені на Покровськ, вони страждали за останні 2 місяці, тому що рівно 2 місяці триває оборонна операція на Добропіллі.
Так от вони страждали в тому, аби відновити втрачене положення, ці морпіхи. Замість того, щоб захоплювати Покровськ, вони 2 місяці намагалися звільнити тих своїх російських дружань, які там застрягли у котлах. В підсумку в цих котлах згнило, за словами президента, 12 тисяч російських військовослужбовців, з яких 7 безповоротно втрачені, тобто двохсотими за 2 місяці. Відповідно, рухаємося далі за ланцюжком подій. Сьогодні відбувається якийсь ще процес. І наші підбійці з під Покровська, і осінтери західні, є такий відомий осінтер Unit Observer, і він повідомив про переміщення росіян, російських підрозділів, щонайменше 4 бригад з півдня Покровська на напрямок той, що називається Новопавлівський. Це населені пункти Дачні, Філія, Іванівка. Тобто зараз виходять росіяни вперше стіну Покровська, зрозуміли, що там в них немає ніякого успіху.
Але з півдня забирають, а на півдні в них були успіхи. Ну, маленькі, тактичні, такий повзучий тактичний наступ, але він відбувався.
Удачне Котлине, да.
Ну, тобто в них на півдні, насправді, тут дуже все цікаво і дивно, тому що, можливо, вони підрозділи з півночі Покровська перекинуть на південь, щоб не втратити того. Я не знаю, я припускаю. Тому що південь, в принципі, для них є сьогодні, ну, перспективним. Південь Покровська.
Але вони, тим не менше, 4 бригади перекидають зараз на Новопавлівку. Словом, яка логіка?
На так званий Олександрівський напрямок.
Так, зараз він називається Олександрівський напрямок. Яка логіка взагалі от подій? Росіяни б'ють там, де вони можуть. Де в них виходить, де в нас є розрізнені підрозділи, де в нас є відверто інколи не найсильніші бригади, тому що бригада бригаді, те, що називається російською мовою рознь, вони відрізняються, дуже сильно відрізняються.
Ну, це факт.
Зараз в умовах технологічної війни важливо, як бригада виявляє ворожі цілі у вигляді БПЛА і самих операторів БПЛА, як вона їх знищує і як вона захищає саму себе. Ця бригада свою логістику, чи є недостатня кількість НРК. Ось це, в принципі, база. Є бригади, які дуже успішні в цьому, є корпуси, які дуже успішні в цьому, а є, ну, вибачте мене, новостворені деякі бригади, не в образу їм, але де, ну, ми розуміємо, що навіть число СЗЧ просто одразу від моменту її створення зразу летить в космос. Це теж, на жаль, проблема нашого дисбалансу наших військ, який існує. І тому росіяни там, де вони отримують успіхи, а зараз вони отримують успіхи на стику Донецької, Запорізької, Дніпропетровської областей, вони туди раз перекидають свої війська, щоб далі бити цю історію. Запоріжжя вони цілком ймовірно сприймають як теж такий напрямок, куди вони можуть перекинути свої війська, бо в нас там така солянка підрозділів. Але станом на зараз цілком ймовірно і вірогідно, що, <clears throat> перепрошую, один із пріоритетів буде так званий Олександрівський напрямок, стик Донецької, Дніпропетровської, Запорізької областей. І що дуже цікаво, ще примітно, крім визначення Герасимова Запорізького напрямку, за останні 2 дні з'явилася висока активність противника на північно-харківському напрямку, те, що називається Південно-Слобожанський, тобто Вовчанськ, Райони Липців, поближче до Куп'янська. Там росіяни теж пробують. Вони пробують нову слабину знайти. Тобто вони вперлися в стіну Покровська Добропілля, зрозуміли, що це не їхнє, давайте шукати інше. І, в принципі, підсумовуючи, я думаю, що ця заява Герасимова означає, що Сили оборони на правильному шляху. Хоча є багато дуже проблем, які я теж готовий сьогодні висвітлити, але загалом не так усе й погано. Ну, напевно, що.
Ну, десь є перспективи, є позитивне, є негативне. Точно на те, що треба звернути увагу, це зараз на Олександрівський напрямок і перекидати туди наші резерви. Тобто нам треба так само швидко реагувати на ці події і збалансовувати ситуацію. Днями вдалося відбити Соснівку. Наскільки довго, Соснівка – це якраз на Олександрівському напрямку населений пункт, наскільки довго вдасться нам використовувати цю історію, ну, це питання, і лише там весь жовтень місяць покаже, чи дійсно нам вдадуться якісь контратакувальні дії на Олександрівському напрямку. Водночас згоджуся по Харківщині, навіть і на Сумщині деякі такі тактичні дії росіян були вдалі, але я не вірю там навіть в оперативний розвиток подій. А от Харківщина – це дійсно спроба прощупати і розтягувати наші сили оборони. Тобто вони розуміють, що на фоні того, що в нас є проблеми з резервами, вони хочуть розтягувати максимально сили оборони. Тому очевидно, що вони не полишать свої попередні напрямки, такі як Лиман і Куп'янськ, але водночас, знову ж таки, Лиман, Сіверськ, Ямпіль, там є спроба стабілізувати, там не забуваємо про Сіверський Донець, який є великою географічною перепоною для росіян, який в 2022 році суттєво допоміг нашим силам оборони. І, відповідно, дивимося на розвиток подій на півдні.